Час новин про головні події міста та області розкажу просто зараз. Вітаю! Атакують місцевих еф пі ві-дронами. В Приморському поранення отримав сорокап'ятирічний чоловік. Також в Степногірську росіяни вдарили по цивільній автівці. Машина згоріла вщент. Водій, на щастя, встиг вистрибнути. Атакували еф пі ві також Запоріжжя та Кушугум.
Надійшло двадцять дев'ять повідомлень про руйнування квартир, приватних будинків, гаражів та об'єктів інфраструктури.
У прифронтових селах Запорізької області досі залишаються мирні жителі. Попри постійні обстріли, загін швидкого реагування, ризикуючи життям, вивозить людей у безпечні місця. Їхня робота – це не просто евакуація, а справжнє рятування під вогнем. Зараз з нами на прямому зв'язку Віталій Цибарєв, командир загону швидкого реагування Запорізької обласної організації Товариства Червоного Хреста України. Вітаємо, Віталій, як чути нас?
Вітаю, добре.
Розкажіть, як саме відбувається евакуація з прифронтових населених пунктів та з якими труднощами та ризиками ваш загін стикається під час виїздів?
Ну, зазвичай евакуація відбувається по запиту керівника громади, до якого звертаються люди, які, ну, хочуть виїхати і вже не можуть перебувати на тій території. Беруть певні речі, домовляємось про місце зустрічі і їдемо на те, щоб забрати людей. З труднощі основна з того, що можуть змінитися все, що завгодно, починаючи від дороги, вона може стати непроїзна в якийсь момент, а небезпека, там то артилерійські обстріли, то ще щось, ну тобто передбачити все неможливо.
Чи багато людей за цей час вам вдалося вивести в більш безпечне місце і яка допомога надається тим, хто наважився покинути рідний дім?
А, ну, на зараз прямо у мене нема цифри на цей рік, але, ну, наприклад, за цей місяць, там ще не повний, більше тридцяти людей вивезено а, зі Степногірської громади і там селища Приморського. Постійні є запити, тобто ситуація там ускладнилася, так як нема світла, води і так далі. Ну, тобто люди почали масово виїжджати. Якщо раніше цього не було, то зараз це, ну, збільшилася кількість а, запитів. А при виїзді люди отримують, ну, по-перше, вони стають В П О, тому можуть розраховувати на різну допомогу а, від різних благодійних фондів, а, і так само від Червоного Хреста, там і продуктові набори, і гігієнічні, і різні засоби існування, які потребують.
Чи були випадки, коли люди поверталися назад і ви їх знову евакуювали?
Ну, масово не можу сказати, що є такі випадки, але були випадки, особливо часто це було там на початку війни, там, особливо коли це була евакуація дітей, там спочатку виїздили, потім поверталися дорослі. Зараз зустрічаємо тих людей іноді, ну тут не, це не переважна більшість, але іноді зустрічаємо тих людей, яких вже вивозили, і вони все одно повертаються, бо не знайшли себе там, де як примінити. Ну.
А от чому кажуть, що повертаються? Які проблеми, може, тут чи...
У них, ну, дивіться, там <laughs> своє господарство, свої... Багато ж хто не виїжджає, тому що корова залишилась, тварини залишились там і так далі. Ми ж вивозимо не тільки людей, а й тих, хто хоче, з тваринами виїжджають і так далі. А повертаються, бо в них, ну, що, вони виїхали з п'ятьма пакетами, а все життя залишилось в тій хаті, яка залишилась. І якщо її не розбомбили там за певний час, люди все надіються, що а, настане мир і буде спокійне перебування в тих місцях. Тому намагаються повернутися.
І ще підскажіть, як люди можуть звернутися до вашого загону для евакуації, куди їм потрібно телефонувати або писати, і що, може, потрібно мати з собою?
А, ну, дивіться, основне, що треба, а, ну, я б почав би, скажімо так, з контакту з поліцією і з керівниками громад, тому що вони, по-перше, знають своїх співмешканців, по-друге, вони їм допоможуть влаштуватися в Запоріжжі, якщо нема до кого їхати. Якщо треба, то можете там, я не знаю, під відео там десь пустити мій номер телефона, можуть звертатися напряму, але ми все одно будемо координувати евакуацію з головою громади, тому що він має це узгодити, ну, тобто ми не можемо просто сісти і поїхати на територію, яка знаходиться під обстрілами.
Як довго взагалі триває цей процес, от зв'язатися там з головою громад, скільки це займає часу?
В середньому це за один день все вирішується. Ну, тобто на завтра в мене вже є перелік, ну, тобто куди ми їдемо, кого евакуюємо. Хто хоче, звертайтесь обов'язково, тому що, ну, там вже не працює, а Де Ес Ен Ес не працює, ну, якби ситуація стає доволі складною, і проїзди з кожним днем все зменшуються. Тобто може настати той час, коли ми просто фізично не зможемо дістатися до такого населеного пункту.
Дякую. З нами, з нами на прямому зв'язку був Віталій Цибарєв, командир загону швидкого реагування Запорізької обласної організації Товариства Червоного Хреста України. А ми переходимо до інших новин.
Поліція затримала росіянина, який грабував квартири. Місяць тому він проник вночі в помешкання в Комунарському районі та привласнив мобільний телефон. А кілька днів тому під час комендантської години викрав двадцять тисяч гривень з каси кіоску. Завдяки відеокамерам та сигналізації чоловіка відшукали та затримали. В його помешканні знайшли відмички та одяг, в якому він грабував. Як виявилось, громадянин ер еф в квітні вийшов з виправної колонії і не мав дозволу на перебування в Україні. Міграційна служба мала б його депортувати, але тепер росіянин залишиться під вартою в Україні. Йому вже оголосили підозру за крадіжку. Невдалий маневр на майданчику і семирічний хлопчик опинився в справжній пастці. Під час прогулянки з бабусею він заліз на металеві сходи, де його голова застрягла між трубами. На допомогу викликали надзвичайників. За лічені хвилини рятувальники за допомогою гідравлічного інструмента акуратно розтиснули конструкцію і визволили малого. На щастя, все закінчилося добре, дитина не постраждала і медична допомога не знадобилася.
Так, смотри.
Гля,
Давай.
О, смотри, ты голову сюда всунь.
скільки тобі місця.
Давай, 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 пускай, пускай.
Полізеш?
Еще, еще. О, чемпион.
Вообще і ухо вище.
На острові Хортиця співробітники заповідника знайшли маленьких каченят, які залишилися без мами. Пташенят прихистили, облаштували для них вольєр, влаштовували водні процедури та навчали базовим навичкам виживання в природному середовищі. Завдяки турботі фахівців національного заповідника трійко каченят виросли здоровими. А коли оперилися, їх повернули до дикої природи. Більше інформації знаходьте в нашому Telegram-каналі, а також пропонуйте власні новини через телеграм-чат-бот. А на цьому в мене все. До зустрічі на телеканалі ем те ем.